Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Онлайн-садочок вас вітає, веселого та безпечного життя вам бажає. Продзвенів дзвінок, дзень-дзень, розпочався новий день. Він веселий і цікавий, тож збере дітей чимало. Днина хай радісна буде, гарна удача всіх жде. Доброго ранку вам, люди, настрій хай гарний буде. Ось ми привіталися, добра всім побажали. А що ж таке добро, діти? Що, ви не знаєте? Тоді вирушаємо у подорож. Далеко-далеко за морями, лісами та високими горами розкинулося королівство феї добра. Там росте чарівне дерево, на якому виростають ні яблука, ні груші, а добринки. Фея дуже ретельно доглядає за ним, поливає та шепоче якісь чарівні слова. Які ж це слова? Співчуття, допомога, вічливість, доброзичливість, повага, дружба, любов, розуміння, приязність, милосердя, щирість, стриманість. Коли виростають на дереві чарівні добринки, фея взмахує своєю чарівною паличкою, і вони розлітаються по містах і селах. Прилітають добринки до маленьких діток, коли вони сплять, і шепочуть їм на вушка ті ж самі слова. На ранок дітки просинаються бадьорі і в гарному настрої. За вікном у них ростуть квіти, співають пташки та літають метелики. Давайте подивимось, як же проходить їх день. Проснувшись, Миколка поцілував маму та побажав їй доброго ранку. Іванко поскладав свої речі у шафу, щоб матусі було менше роботи вдома. А Денис прибрався у своїй кімнаті. У дитячому садочку Оленка подружилася з новеньким хлопчиком.
А Наталка спитала у друга, чому йому сумно, та вислухала його. Сашко допоміг піднятися хлопчику, коли той упав з велосипеда. Марійка погуляла у дворі з сусідським песиком, поки хазяйка сходила до магазину. А Даринка з дозволу мами пригостила бутербродом незнайомця у парку. В автобусі Катруся уступила своє місце літній жінці. Олег та Світланка допомагали бабусі та дідусю на городі. Оля допомогла спуститися бабусі зі сходів. А Юрко перевів літню жінку через дорогу. Матвій запропонував діду чай. Максим підніс дідусю сумку, а Сергій виніс сміття сусідській бабусі. Дітки, ви бачите, скільки добрих справ можна зробити для своїх близьких, знайомих та зовсім незнайомих людей. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце, світить, дітей і дорослих тішить. Нам безпечно і комфортно жити поряд з добрими людьми. Вони ніколи не образять і завжди прийдуть на допомогу. Якщо виникла якась суперечка, доброзичлива людина без конфлікту все вирішить мирним шляхом. Добра людина завжди привітна і усміхнена.
Від усмішки сонце сміється, від усмішки радість ведеться. Подаруй усмішку всім, і навколо стане світ таким ясним. Гей, посміхнись раз і два, світ засяє, мов зірка нова. Гей, усміхнись і побачиш ти, друзі з'являються навкруги. Від слова будь ласка, чудово, і дякую день кольоровий. Вічливість – це ключ Чарівний, що відчинить добро в людях мить. Хей, посміхнись, раз і два, світ засяй, мов зірка нова. Хей, усміхнись і побачиш ти, друзі з'являються навкруги.